Добрий день, друзі! Вас вітає канал Ягоди Полтавщини. Проходжусь на плантації з лохиною, обдивляюсь кущики. Дуже так є підсохші, потрібно вирізати. Ось пирій. Сьогодні покропили. Будемо чекати результат гарний. От така ситуація. Буду переробляти капельне зрошення, бо ось там, де бочки, оце у нас друга зона, оце від мене і до бочок друга зона іде. Коли була одна капля, то тиску хватало, ну, вистачало. О, а як кинули дві каплі, то на останні ось рядки я побачив, що не вистачає тиску і капля погано капає. В планах кинути трубу, там клапан буде ще один додати. Добавлю. Труднощі в тому, що у нас магістраль, ось вона між першою і другою, третьою зоною закопана в землі. О, думаю, останні рядки, там 6 залишить на цій магістралі, а 6 рядків заглушить і кинути нову магістраль вже поверху. Клапан підсоединити до мозгів і зрошувати, тим самим розмежувати дві зони. Ну, одну зону на дві, от, розділити. Третя зона, це там вона за бочками, пішла туди до паркану, то там вони рядки менші, от, і хватає насоса. А от на ці не вистачає, не вистачає. Перша зона у нас поливається одним клапаном. А тут от, я ж кажу, що все було хватало, але ж як додали каплю, то так слабо, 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 слабо. Той рядок останній так взагалі практично не капає. От, ще одна проблема, то що у нас знаходяться клапана в скважині. От, світло та провода від клапанів, від мозгів в хаті. Провода закопані в землю, от, в 32 пластикову трубу поліетиленову. І не кинули додатковий провід. От, щось не подумали, думали, що хватить нам два клапана на цю зону. Але ж ні. От, тепер буду поверху якось так пускати кабель і ставити клапан. Ну, сьогодні трохи попідкидав під лохину тирсу. Там, що видно, бур'ян той, що залишився з осені, такий вже сухостій. Потрібно також приділити увагу. От, бачите, тут пересаджені були кусти, кущики попросідали, потрібно ось тут уже я підсипаю, бачите, це з старої ділянки були пересаджені кусти. Ну і так от тирса підсипали трохи. Так що помаленьку працюємо. Роботи дуже багато. Так, ну все. Всім дякую, гарного вам врожаю. Слава Україні! До нових зустрічей!